Вітає кучерявий садок. Середина лютого. І це друга серія фільму «Що ж я накупила з рослинок за зиму». Основну масу цікавинок вже показала в минулому відео. Залишилося мені кілька штучок злаків, і не лише. Ось сьогодні буде відео про те, де я загалом купую злаки. І ось ці, котрі ми бачимо у літніх кадрах, в кого купила дуже якісний посадковий злаковий матеріал. Ось саме ці пенісетуми від пана Сергія Панасюка у Фейсбуці посаджені мною навесні, і їм в садочку моєму всього півроку на момент зйомки. До речі, ті, хто вже мають злаки у себе, той, певно, помітив, що найкраще вони виглядають при вранішньому або вечірньому сонці. Тому варто їх садити саме на таких ділянках, на котрих вони будуть просвічуватися сонячними промінчиками, що сходить чи що заходить. Бо вдень, повірте, ну зовсім інший ефект. А ще з краплинками вранішньої роси, божечко, це неймовірне видовище. Минулого 24-го року я тільки вдарилася в злаки і накупила виключно пенісетумів різних сортів. І всі вони, крім одного, причому той один сорт досить особливий, всі вони від пана Сергія Панасюка. Дуже відповідальна людина і прекрасні прийшли в горщиках саджанці. Ми знаємо, що пенісетуми починають квітувати десь під кінець літа. А от є один із сортів, можливо, їх є більше, просто я ще не дуже знаюся в цій темі. Сорт Карлі Роуз. Ось цей я придбала у Танюші Ткач. Взагалі в пані Танюші я дуже багато купую різних рослинок. Велике різноманіття там є на продаж. Рекомендую. Чим ж цікавий Карлі Роуз, що він заквітає у середині літа, десь в липні. І дотепер залишаються його суцвіття на кущикові. Правда, кущик більш розвалистий. Він не такий штивний, не тримається купи, не росте ось таким їжачком, як попередні сорти, що ми бачили. Його потрібно швидше всього зв'язувати. Та це не проблема. Прекрасний сорт. Це були мої придбання минулорічні.
А цьогоріч, крім осоки Milk Chocolate, її показувала в попередньому відео, захотілось мені вічнозеленої хаконеклої. Навіть не знаю, чи це той випадок, що можу рекомендувати. А купила у дендрофермі Бережнюків. Подивіться, я не знаю, чи ось саджанець вічно-зеленої рослинки взимку виглядає таким зовсім неживим. Якби не клен пальмолистий, котрого я дуже хотіла, і у Бережнюків він був найдешевший за ціною, а за якістю такий, як і в інших розсадниках, якби не він, певно, я б і не замовляла там хаконеклою. Та дивлюся, коренева наче нормальна, наче живенька. Що ж, почекаємо весни, побачимо. Щодо дендроферми Бережнюків, рослинки там загалом дуже класні і недорогі, окрім троянд. Троянди там купувати категорично не рекомендую. І злакові звідти поки під питанням. Хто має досвід свій щодо злаків від Бережнюків, прошу поділитися, буду вдячна.
Сама хаконехлоя сорту Sunflare, це є сонячний відблиск, як гарно звучить. Низькорослий, компактний кущик до 30 см висотою і 60 ширини. Вона має цитрусово-золотисті листочки, наче сонячні промінчики, і ще й з такими бурими штрихами. Вегетація починається пізно навесні, і її навесні рекомендують зрізати, листя зрізати. Щодо догляду, їй потрібно забезпечити захист від палючого сонця, тобто краще садити у напівзатінку чи затінку, і помірний полив. Пересушування не переносить, так само, як і не переносить застою води. Ось такі умови. Ага, вона ще і квітне влітку пухкими волотями. Ось така би мала бути красунечка. Щодо наступного мого злаку, маю певну передісторію. Ні, мюлленбергії волосоподібної я не купувала. Скажу чому. Та дивлячись на цей рожевий серпанок, думаю, мало хто би відмовився від такого у своєму садочку. Зараз вам покажу один сад, а потім цю всю інформацію зв'яжу докупи. Мені навіть складно описати відчуття, котрі виникають від споглядання оцієї дивної краси в природному стилі. Сад належить пані Оксані Карпенко. І пані Оксана продає насіння зі свого саду, а також різні злакові рослинки. Ось зліва сторінка пані Оксани у Фейсбуці, а справа група, котру вона веде, під назвою «Арт-зілля».
В цій групі, що дуже приємно, ведеться активно просвітницька робота. І ось від пані Оксани, по-перше, я дізналась, що Мюлленбергія волосоподібна зимує добре лише в південних регіонах. А північніше її близький родич чи близька родичка Мюлленбергія ревершона. Це по-перше. А по-друге, що жодна з них не дає цього ефекту рожевої вуалі, яку нам так гарно малює дядько інтернет, хіба навмисно зібравши руками докупи всі суцвіття. А в просторі такого ефекту нема. І що Мюлленбергію цілком може замінити значно простіша в догляді рослинка під назвою гусятник або поливичка, або Ерагостіс. І ось надумала запросити цю рожеву хмаринку у свій садок. Знайшла його в розпліднику, в розсаднику «Круглик» за 120 гривень. Сам гусятник в кінці серпня вкривається рожево-пурпуровими суцвіттями, які контрастують зі світло-зеленим листям, а в жовтні і листя забарвлюється в бронзово-червоний колір. Хоче сонечка, а до ґрунтів зовсім не вибагливий. Йому підходять навіть дуже бідні ґрунти. Надзвичайно посухостійкий, кулька 50 см в діаметрі. Побачимо, як себе покажуть в садочку ці два красунчики. Так, з 50 см плавно перестрибуємо на 250 см у висоту. Це я про наступний злак, котрого очікую чи не найбільше. І тут передаю вітання пані Юлі «Квітне зеленіє». Так, Юлечко, саме ви, з вашої подачі я захворіла оцим злаком, цим гігантським міскантусом під сортовою назвою Меморі, що означає пам'ять. От врізався в пам'ять так, що капець. Теж його придбала в Круглику, в розсаднику за 200 гривень. Це єдиний розсадник, де на той момент не розкупили чудесний сорт. Як тільки він в когось з'являється в пропозиціях, його швиденько розхапують. І неспроста, адже він ж і золоту медаль має на конкурсі рослин-новинок міжнародної виставки Green is Life. Один з найвищих і швидкозростаючих сортів. Потребує сонечко, як всі міскантуси, родючі та помірно вологі ґрунти. Зі своєю дівочою пам'яттю зовсім забула і сказала вам неправду, не всі мої пенісетуми від пана Сергія Панасюка. Деякі з них я придбала ще, думаю, всім відомого Андрія Каранди.
що має свій канал на Ютубі і під кожним відео в описі дає посилання на прайс рослинок, що вирощується саме його власним розсадником. Рослинки там класнючі. Забула також похвалитися у дендрофермі Бережнюків. Говорила, що посадковий матеріал в них хороший. Взяла ще одну красуню. Це гейхера Мега Карамель, котра нарощує велетенські листки кольору охри, і кущик досягає 50-60 см, а з квітконосами до метра. Коштувала вона 169 гривень. Тепер точно це все, про кого хотіла розповісти. Звісно, ще купувала різні цибулькові, та вони вже не до теми. Хвалитимуся ними навесні, не горщиками взимку, а квіточками у своєму садочку. Злаки – це неймовірна окраса саду восени та взимку, проте й переборщувати з ними також не варто. А я дякую вам за перегляд, за будь-яку активність під відео. Запитуйте, рада буду відповісти. І слава нашій Україні!